Нарозливала, друзі, холодцю, а вгадайте, з чого? Правильно! З отих півників, які дуже гарно співали. Я вас вітаю, друзі, цього недільного дня. Ну що, я думаю, ви так, як і ми в очікуванні. <laughs> Ми в очікуванні нашого подарунка. Ми знаємо, що це. Уже, до речі, в дорозі Олексій дзвонив зранку, розповів, на який маршрут передав, о котрій годині забрати. От, тому ми в такій, знаєте, нетерплячці, нам хочеться, аби скоріше вже та година прийшла. А вам, я думаю, цікаво все ж таки, що то буде. Е, я вам дякую за коментарі, дякую за е, думки ваші, от, е, за те, що ви так прогнозуєте, що це таке. І хочу сказати, що е, є коментар, який такий, знаєте, прямо, прямо в точечку, прямо в мішеньку, цю серединку. От. Ну, але про то поговоримо пізніше. Ми зараз відкриваємо наше стадо. Е, півників прибрали, і цього, що співав у хліві, прибрали зайвих у, е, там, де на погребі у нас сидять карликові бентамки. От, е, вдячна за коментар. Людина написала, що для, так, для такої кількості бентамок потрібно залишати два півники. І ми поговорили, подумали, і ми так і лишили. Дякую, що підказуєте, що радите. Тому що дійсно думаєш одне, знаєте, але, але потім люди щось підказують, і воно е, дійсно так є краще і правильніше. Тому ще раз спасибі усім. Стас Панченко, дякую за те, що ви з нами, і за те, що ви нам ось таку пораду дали. Ми до неї дослухалися.
Чуєш?
Отакої усі сліва. Що?
Чуєш? А нікому не треба породи качки літуни.
Качки-літуни?
Да.
Коли це вони тебе літунами стали?
Вони постійно літуни, на вишках ночують.
Вони туди виходять, он по досці. Давайте забирайтеся вже, кричите.
А ти ж хліва, ну що це таке? Ой, бог, ти ж! Будете кричати мені тут.
Отак, отак, так, отакої. О, о! <laughs> Все, всіх позганяв. Повиходили усі, але не, не зовсім. Оця ось подружка сіла квочка. двадцять шосте січня. Я звідси забираю яйця, ті, які кури підносять, під нею лежить одне єдине, і ця вона на ньому сидить. Як її вигнати, де її подіти? Я знаю, що я зроблю. Но це буде трішки пізніше. О, бачите, сижу, говорю, і ідея в голову прийшла. І наші красунчики. Красунчики, он які красунчики наші їдять.
Ой, хороші. <laughs> Ось воно наше маленьке стадо бентамочок. Старого півника лишили на нього. Оце стільки курочок. Ось цього рабенького старенького лишили. І ось такого біленького он побіг. От, а курочок дванадцять є різних. Жовтенькі, біленькі, чорненькі. Он якої мостилися, самшит обдовбують. Оце наша надія. <laughs> Надія, знаєте, яка? Міні-інкубатори. А це ось стадо. Усе дружно, чи ще, може, не все, навіть і не знаю. Вже вийшло на сусідній город добати те, що посходило. А киш! Кшт! Ох ви! Кш! А киш! Кшт! Кш! Ух, <laughs> якої! О, зайняла їх на другу сторону, хай біжать тут по цій по сої, то хай собі тут льотають, як хочуть. О, тримаю на руках наш подаруночок. Правда, що в коробці. Все підписано Наталія, номер телефону, село Кутищі. Це ми виїжджали сюди на трасу забирати. Ну все, їдемо додому.
Так, Вікторовна, розпаковка.
Ти дивись мені, ти раніше часу не пусти.
А що воно щось ціне тут?
<laughs> Давай ну. Розпаковка. Тако кинджала взяв, зараз щось налякаєш. О, туди на ту сторону повернись. О! <laughs> О! Пускай. Виходь. О, ти що?
О, стой. Чуть розсипав.
Чуть розсипав вже йому. Де ти там покажись? Красун.
Де? Який? Термінатор.
Оба. От і наш подаруночок. О! <laughs> Дивіться, який красень. Та ви що?
Дай я йому подарунка зроблю.
Яко? <laughs> Як ми його назвемо?
Малий.
Це буде малий?
Малиш. Біжи.
Оба.
Ко-ко-ко-ко-ко, а ну давай, ну призвичаюся. Дивіться, який окрас. Ми так мріяли взагалі окрас змінити. От на якийсь такий чорний, червоний.
Шипи є в нього?
А ну зараз
Немає.
ще молодий.
Взагалі нема шипів. Малиш?
Оце хто, <laughs> хто написав, що зміна Рембо, напевно, що приїде. Оце було в саму точечку.
Молодий.
Молодий півник. О,
То він по якій крові? Бо це турецький в нас азілі. А він?
українець чистий. <laughs> З Львівщини.
Взагалі він з Пулина.
Ну, до нас Пулина, да.
Дай я зайду. Треба його навчити битися.
То що ти зайдеш? Я теж хочу.
Заходь, заходь.
Красун. Малиш будеш. А може наш Ван, може Джекі Чан хай буде.
Джек.
Так, дивись, як біля нього курочка вже.
Джек. А вони, може, прижигають з ресту.
Я не знаю.
Іди. Подожди. Стій, стій, не бій. Не бій. Не бій.
Так, Рембо почув, що тут щось робиться. Не лякай все, ну не, не хапай. Не лякай. Диви.
Джек. А... О!
О!
Все. О, Машка. Е. Бач, в мене мої кури, дивись, як голуб. Біжи. Ну, вона тяжча нього.
Виросте, то ж, то ж казали.
Молодий. Все.
Відгодуємо, ти побачиш.
Він, може, закритий був.
То ж закритий.
А тепер у нас на вільний вигул піде.
Ну, ще хай посидить, ти що?
Диви, лапа. А, шия, ай ти. Став ці пазюрі. Молодий, ну буде. Тільки не пустити, бо зараз поб'ються з Рембо.
Ні-ні-ні, ні, все. Рембо зараз до нього ж... Це ти з гнізда зняв це, що сиділа?
Да.
Оце я думала, що з нею зробити. Сіла вже на яйце і сиділа.
Дивись, яку я тобі привів.
Оце так і придумала. Кажу до Юри, ми її першою відразу до нього кинемо. А на вечір, а може ще й вдень, де зайду, зловлю, е, то кинемо ще зо дві курочки і одним словом, поки побудуть закриті. Хай ну він звикається до курочок, правда? Правда, красун ти. Ай ти красун, ти будеш нас, наш новий господар.
Юрко його научить битися, як першого Рембо.
<laughs>
Що? А? Що? Ну, чуєш?
Що?
Стегно є.
<laughs>
Ага.
Ну, ось такий у нас, <laughs> ось такий у нас подарунок від Олексія.
Диви.
Ми безмежно щиро вдячні, тому що ми, ми вже і розуміли, і розуміли, що нам потрібно змінити кров, і, і все, і думали, і ми вже і так, і сяк, але ну, немає, немає у нас зараз як, тому що, тому що це дорогі кури, <laughs> хочу вам сказати. От, а тут Олексій нам півня подарував, подарував, ще й відправив. Ми його просто в сусідньому селі забрали. Ой, щиро вдячні, ми вже так е, домовилися, якщо, можливо, коли щось йому потрібно буде і в нас буде, то ми на зв'язочку. От, і будемо дружити одним словом. Е, тепер е, вдячна вам за коментарі і е, вдячна за те, що ви очікуєте у нас фазанчиків, хтось нутрій. Е, я вам обіцяю. Ти обіцяєш людям?
Що?
Обіцяй, що будуть фазанчики і нутрії.
Хто? Ти нутріям дала?
Їх ще нема.
Ну вони будуть, ти дай їсти, бачиш, королям не дала, але король приїхав.
Тому, тому так, ми обіцяємо, що будуть угу, гарний.
О, диви, яка в ньому, бач, стойка. Е, плечистий, як кличка.
І е, фазанчики обов'язково, от, тому що ми то без них не уявляємо. Просто зараз е, немає такої можливості. Будемо думати, щось з весни починати. Не знаю, як це буде, чи це буде е, живчиком, чи це буде яйця, але, але будуть обов'язково. Ну і нутрії, це в мене Юра уже давно хоче. Він уже за ці нутрії і з ким тільки не консультувався, у кого тільки не запитував, і таке на кінець сказав, будуть нутрії, будуть. От, тому, тому так, тому чекайте від нас нових відео. Нам з часом буде що вам показувати. А сьогодні ми тішимося, сіла в цій кліточці, навіть виходити не хочу, тому що приїхав півник.
Півник.
Диви, він дзьобається вже.
Що, подобає тебе, да?
Дзьобає, да?
Ох ти що, орел.
Навчу битись. Чи не вчити?
Ні, ти що, не, з- не будемо виходити. Будуть люди тікати, ходити тут сапою, так як від першого Рембо. Не вчи.
Айде, айде.
<laughs>
Ще один он дойде. Що, диви, якого я орла зловив. Е, молодий. Ось який орел. Е. Е, стойка яка, ти подиви. Коршун. Е, ай.